Віктор Хрипта, голова обласного об'єднання Української церкви християн віри Євангельської, єпископ братерства.
Розкажіть, будь ласка, як ви зустрілися з Господом?
Моя зустріч з Богом була по-особливому благословенною. Мені пощастило народитися в віруючій сім'ї, сім'ї служителів, але особиста зустріч з Богом сталася, коли мені було 15 років, коли я відчув, що я справді є Божа дитина, я народився для Господа. Це був особливий випадок, і вважаю, що це був день мого другого народження, духовного народження. Невдовзі після цього Бог наповнив мене Святим Духом, хрестив Святим Духом, і я пішов дорогою Господньою. Виростаючи в сім'ї служителя, я читав багато духовної літератури, читав Святе Писання. Здається, 6 або 7 клас, коли я закінчив, я вже прочитав повністю Біблію, слухав християнські передачі, радіопередачі, які давалися нелегко слухати, тому що радянська влада все робила, щоб ці радіохвилі робити якусь перепону, щоб вони не звучали якісно. Але я любив слухати, слухав про місіонерів, які працювали у нових точках в Африці, навіть випадки, коли через служіння та місію вони стали жертвами. І я надихнувся, що їхнім життям, їхнім служінням я прийняв рішення, що в своєму життю я хотів би зробити щось для Господа, бути десь місіонером, заснувати церкву. І навіть коли призвався служити, то була радянська армія, я служив на Далекому Сході, думав, залишуся там, щоб організувати церкву. Це були міста Комсомольськ-на-Амурі, Хабаровськ. Але військова служба закінчилася, я приїхав додому, але мрія заснувати церкву мене не залишала. І дуже скоро після закінчення служби ми почали працювати в одному із сіл нашого району, де провели на той час доступну євангелізацію на Різдво Христове. Ми йшли, кажемо, колядувати від хати до хати, але проповідували Боже Слово, роздавали Євангелія, і через деякий час там покаялося декілька людей. Один із покаяних став моїм близьким другом і зараз є служителем. Пушкіново зараз є членом нашої церкви, але не сталося, щоб ми відкрили церкву зразу. Почали працювати у Виноградові, робили євангелізації, організували біблійні курси, і через 6 місяців духовної праці, яку звершували члени Ком'ятської церкви, я очолював її на той час, покаялося перших 8 чоловік. Потім ще троє, і ми відкрили церкву у Виноградові. Ми заорендували приміщення, яке мало непривабливий вид, але, дякуючи Богу, в цьому приміщенні десятки людей покаялося, заключили заповіт з Богом. Цю історію можна продовжати, але на теперішній час ми маємо прекрасний, чудовий молитовний будинок, який заповнений спасенними людьми, де приходять нові люди, навертаються до Господа, служать Богу. І велике задоволення, благословіння бачити або оглянутися назад на дорогу, яку ми пройшли, яка була наповнена здобутками, була наповнена переживаннями, була наповнена деколи розочаруваннями. Але Господь не залишав нас, благословив нас. І сьогодні ми дякуємо Богу, піднялися нові люди, які готові взяти відповідальність за служіння, за працю вже в церкві, Українській церкві християн віри Євангельської у місті Виноградово.
Дякую. Як ваше відношення до пророчого служіння? Ваша думка, чи як ви це бачите?
Дякую за запитання, дуже важливе запитання. В Біблії написано, що не нехтуйте пророцтво. Я поважаю пророцтво, я вірю в пророцтво, тому що про це говорить Святе Писання. Але, на жаль, дуже багато ми зустрічаємо на сьогоднішній день пророцтва, яке не є словом від Бога. Тому я поділяю це питання на пророцтво як слово від Господа і пророцтво, яке зветься пророцтво, а насправді Бог не говорить.
Пророцтво або слово від Бога, воно дане, написано для чого? Для потіхи, для збудови, для того, щоб церква будувалася, щоб християни потішалися і для того, щоб християни укріплялися у вірі. Якщо пророцтво не збудовує церкву, тому що пророцтво має будувати церкву, я кладу знак запитання. Звідки це пророцтво? Якщо пророцтво приводить до розділення, до ворожнечі між братами і сестрами, воно несе неспокій в церкві, підозру, то таке пророцтво не є від Бога. Це просто від людини або від лукавого. Тому я порадив би християнам, і особливо тим, що захоплюються дуже пророцтвом, щоб бути обережним, бо написано, що пророцтво ми повинні досліджувати і потім уже приймати, чи це справді слово від Бога, чи це є чиста монета, чи це щось фальшиве. Це дуже важливо, і особливо пастора повинні звертати на це увагу, стояти на сторожі. Скільки Бог являв своєї благодаті і милості до мене, я би вже міг не жити, моя би сім'я могла не існувати
Гроші платили.
в такому стані, як ми є зараз. До речі, я маю дружину, любиму і люблячу дружину. Я маю 5 прекрасних дітей, я маю 13 онуків. Якщо Бог дасть прожити ще декілька місяців, то ще двоє появляться на світ Божий. 15 онуків маю. І завдячую це Божій благодаті, Божій милості. Коли в моїй сім'ї народився третій син, третя дитина, це був син, я пережив надзвичайне випробування. Народилася дитина, і через декілька днів, коли мали з пологового будинку виписувати мою дружину, в неї температура була, появилась температура, але вона сховала цю температуру, дуже хотіла додому, сховала цю температуру, її виписали додому по тій причині, що якраз весілля було її сестри. Ця історія дуже цікава, але я скорочено просто скажу, що за цей період у неї пішло запалення, пішло зараження, і ми відвезли її в лікарню, коли серце йшло в рознос, коли кров, аналізи були які не сумісні з життям, коли зібралися консиліум лікарів і мені заявили, що ваша дружина жити не буде, переводьте на штучне годування вашу дитину. Я пережив надзвичайно, надзвичайно великий такий духовний і моральний удар. Думаю, невже, Господи, я завтра, післязавтра залишуся з трьома діточками на руках, моя дружина буде похована. І відвезли в реанімацію, я знайшов маму, яка народила і кормила цю дитину. І ми віз до годувальниці. Прийшов до неї лікар, мене ревматолог зустрів і показав діагноз. А там написано септіз крові. Лікарі знають, що таке зараження крові, людина майже не повертається. Каже, ми все зробимо, ми будемо робити, ми будемо допомагати, але ви будьте готові. Я пам'ятаю, я прийшов додому, майже ніколи так не молився, як тоді молився. Я просто спам'ятався, що я лежу на підлозі, просто не на колінах, а я лежу розпластаний на підлозі. Кажу, Боже, бережи її життя. Не дай, Господи, щоб ці дітки залишилися сиротами. Мені було 31 рік, щоб я залишився вдівцем з трьома дітьми. Я молився, і настав момент, коли я в молитві почав просто сильно дякувати Богу. Дякувати. Господи, дякую Тобі, дякую Тобі. І мою душу наповнила радість. Це ті переживання. Я сів на автомобіль, поїхав на районну лікарню, подзвонив в реанімаційне відділення, і ревматолог вийшов на зустріч. Як ваша фамілія? Зміна пройшла, кажу, Хрипта моя фамілія. І він каже, ваша жінка буде жити. Кажу, звідки ви знаєте? Її організм, каже, сприйняв систему. Вона була жовта, як смерть. І я зрадів, каже, принесіть молокоотсос, вона ще буде годувати дитину. І через 2 дні я приніс її в реанімацію, і вона годувала дитину. Ну, Бог помилував нас. Це таке просто ясне свідоцтво Божої сили і Божої благодаті. Це таке випробування, через яке я пройшов, і я на 100% свідчу про Божу благодать, Божу милість, Боже благословення у моїй сім'ї.
Дякую. Ну і останнє питання, щоб вас не затримати по часу, вам ще дорога, дальня дорога. Що ви побажали або що б ви хотіли сказати людям, які будуть дивитися дане відео?
Перш за все, я хотів би побажати своїм глядачам Божого благословення, мирного неба, щоб ви у ваших випробуваннях, бо кожна людина має якісь випробування, не втрачали надії. Якщо здається, що в вашому життю є безвихідь, пам'ятайте, є Господь, для якого немає безвиході. Тримайтеся Бога, тримайтеся Божого Слова, Євангелія. Якщо ви не належите до церкви, прийдіть в Євангельську церкву, щоб почути правду про спасіння, про життя. Почуєте, воно направить вашу дорогу. Якщо у вас є розочарування, ви отримаєте відповідь, ви отримаєте благословення. А я бажаю вам миру, благословення і Божого захисту.
Дякую. Хай Бог вас благословить.